Добрий день! Ви на каналі Математика на А4. Наше сьогоднішнє відео присвячене трапеції. Розкажемо, що таке трапеція, які бувають трапеції і які у них властивості. На прикладах проілюструємо, як ця вся теорія працює. А ще пропонуємо вам пройти тести на цю тему. Посилання знайдете в описі відео. Отож, трапецією називають чотирикутник, дві сторони якого паралельні, а дві інші ні. Ті сторони, що паралельні, називають основами, ті, що не паралельні, називають бічними сторонами. На рисунку зображено трапецію А, Б, С, Д. Сторони АД та БС паралельні – це основи, сторони АБ та СД – бічні сторони. Часто основи позначають однією маленькою літерою, більшу основу, як в даному випадку А, меншу Б. Бічні сторони також позначимо М маленьке та N маленьке. Трапеція може мати різний вигляд, ось така, як зображена тут на рисунку. Може бути такий трохи незвичний вигляд. Тут також є дві паралельні сторони і дві непаралельні. Трапеція може бути прямокутна, тоді в неї одна бічна сторона перпендикулярна до основ. Трапеція може бути рівнобічна. У такому випадку її бічні сторони рівні. Рівнобічну трапецію іноді називають ще рівносторонньою або рівнобедреною. Висотою трапеції називають відстань між прямими, які містять її основи. Ось основа BC, основа АД і спільний перпендикуляр цих прямих, відрізок ось цей, це і є висота трапеції. Зручно висоту відкладати з вершини трапеції, от як в цьому випадку. Тоді утворюється прямокутний трикутник, і в ньому можна знаходити там чи бічну сторону, чи висоту, чи ось цей відрізок, проєкцію. Середньою лінією трапеції називають відрізок, який з'єднує середини бічних сторін. Ось зображена середня лінія. Її позначають літерою L. Середня лінія трапеції паралельна до основ, запишемо це L, паралельне до А і паралельне до Б, а також середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ, тобто А додати Б і поділити на 2. Ще така властивість. Кути, які прилягають до бічної сторони трапеції, в сумі дають 180 градусів, адже це внутрішні односторонні кути при паралельних прямих і січній. Отож, альфа додати бета дорівнює 180 градусів. Щоб знайти площу трапеції, достатньо її середню лінію помножити на висоту. Цю саму формулу можна записати розгорнуто. S дорівнює А плюс Б, що ділиться на 2, множимо на H. Оскільки трапеція є чотирикутником, а площу довільного чотирикутника обчислюють за формулою S дорівнює D1 на D2 на синус φ на 2, тобто добуток діагоналей на синус кута між ними, розділений на 2, то цю формулу також можна використовувати і для трапеції. Особливо вона зручна у випадку, коли діагоналі трапеції перпендикулярні, таке трапляється. Тоді синус 90 градусів одиниця, і формула набуває вигляду S дорівнює D1 множимо на D2 і ділимо на 2.
А зараз розглянемо ще низку властивостей трапеції і розпочнемо з такої. Діагоналі трапеції розбивають її ось на 4 трикутники. Верхній і нижній, ну ті, сторонами яких є основи, це подібні трикутники. Трикутник АОД подібний до трикутника СОБ. А оцей лівий і правий трикутники різні, але вони мають таку властивість, вони рівновеликі. Площа ось цього трикутника АБО така сама, як площа трикутника ДСО. Не у всяку трапецію можна вписати коло. Але якщо в трапецію вписане коло, тоді сума її основ дорівнює сумі її бічних сторін. До того ж, діаметр цього кола дорівнює подвійному радіусу і дорівнює висоті трапеції. Якщо пряма L паралельна до прямих А та Б і рівновіддалена від них, то всякий відрізок з кінцями на прямих А та Б ця пряма L ділить навпіл. Таку властивість має середня лінія трапеції. Всякий відрізок, який починається на одній основі трапеції і закінчується на іншій, середня лінія ділить навпіл. Сторони, само собою, а ще діагоналі середня лінія також ділить навпіл, висоту середня лінія також ділить навпіл. Тому відрізки, на які діагональ ділить середню лінію, нескладно знайти. Ось це в трикутнику середина сторони і оце середина сторони. Значить, ось це середня лінія, основа трикутника B, ось цей відрізок B, що ділиться навпіл. У цьому трикутнику ось цей відрізок, також середня лінія, це середина сторони і оце середина сторони. Тому цей відрізок є середньою лінією трикутника, а основа А на 2. Якщо в трапеції провести обидві діагоналі, то вони розіб'ють середню лінію на відрізки B на 2, ось цей також B на 2, а оцей, що посередині, А мінус Б поділити на 2. Трапляється, що в трапеції діагональ є бісектрисою її кута. Ось в даній трапеції діагональ є бісектрисою гострого кута. Позначимо оцей кут альфа і оцей альфа. Оскільки основи трапеції паралельні, а діагональ січна, то ось цей кут також альфа – це внутрішні різносторонні кути. Значить, у трикутнику ось цьому є два рівні кути, він рівнобедрений, тому оця сторона дорівнює цій. Значить, бічна сторона дорівнює верхній основі. Якщо ж діагональ є бісектрисою тупого кута, ось як тут, альфа, альфа, ось цей кут також дорівнює альфа з оцим внутрішній різносторонній при паралельних прямих і січній, то в нижньому трикутнику, ось цьому, є два рівні кути, він рівнобедрений, а значить оця сторона дорівнює цій, нижня основа дорівнює бічній стороні. Рецепт такий: якщо в трапеції діагональ є бісектрисою кута, шукайте рівнобедрений трикутник. А тепер розглянемо властивості рівнобічної трапеції. Рівнобічна трапеція, бічні сторони у неї рівні. До того ж, кути при кожній основі у неї рівні. Ось тут альфа, альфа, а ось тут бета, бета. У рівнобічної трапеції також рівні діагоналі. Лише навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. Навколо будь-якої іншої коло не описується. Якщо в рівнобічну трапецію можна вписати коло, то тоді середня лінія такої трапеції дорівнює її бічній стороні. Якщо діагоналі рівнобічної трапеції перпендикулярні, то тоді її середня лінія дорівнює її висоті. А зараз на прикладах проілюструємо, як цією інформацією скористатись, розв'язуючи задачі. Отож, приклад перший. Коротша діагональ прямокутної трапеції утворює з коротшою бічною стороною кут 35 градусів, а з довшою 85 градусів. Знайдіть кути трапеції. Давайте зробимо рисунок. Отже, А, Б, С, Д прямокутна трапеція. Бічна сторона АБ перпендикулярна до основ, значить кут Б прямий і кут БАД прямий по 90 градусів. І нам залишається знайти ще два кути трапеції – кут BCD і кут ADC. Коротша діагональ трапеції – це діагональ, яка виходить з вершини тупого кута, тобто діагональ АС. Вона утворює з коротшою бічною стороною, тобто з тією, яка перпендикулярна до основ, кут 35 градусів, кут BAC 35 градусів, а з довшою бічною стороною кут 85 градусів. Розглянемо трикутник АБЦ. Він прямокутний, у ньому гострий кут дорівнює 35 градусів, оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, один з них 35, отже, інший гострий кут цього трикутника 90 відняти 35 – 55 градусів. Тоді кут трапеції BCD дорівнює сумі 55 градусів додати 85 градусів, і це отримаємо 140 градусів. Тепер пригадаємо, що кути трапеції, які прилягають до бічної сторони, в сумі дають 180 градусів. Один з них 140, значить інший кут 40. Записуємо відповідь.
90 градусів – це один кут трапеції, 90 градусів – другий кут трапеції, 140 градусів – третій кут трапеції і 40 градусів – четвертий кут трапеції. Другим прикладом є завдання номер 3318 з комплексного видання для підготовки до ЗНО з математики, яке надруковане в видавництві підручники і посібники. А умова така. У рівнобічну трапецію вписане коло, знайдіть площу трапеції, якщо її основи дорівнюють 2 см і 8 см. Я зобразив рівнобічну трапецію і позначив її основи 2 і 8. Давайте ще назвемо нижня основа А, верхня основа Б. Оскільки трапеція рівнобічна, її бічні сторони рівні, позначимо М і одну, і іншу бічну сторону. Те, що трапеція описана навколо кола, я саме коло не зображав, означає, що сума протилежних її сторін величина стала. Значить, А плюс Б дорівнює М плюс М. 2М дорівнює А плюс Б і дорівнює 2 плюс 8 10 см. Площу трапеції шукають за формулою середня лінія помножена на висоту. Середню лінію, щоб знайти, потрібно знайти півсуму основ. А плюс Б відомо 10, отже середня лінія дорівнює 5 см. Залишається знайти висоту. Проведемо одразу дві висоти з обох вершин, з обох кінців верхньої основи. Чотирикутник, який утворився ось тут, це прямокутник, це нескладно довести. У нього протилежні сторони рівні, отже, ось цей відрізок 2 см. Трикутник ліворуч і трикутник праворуч – це прямокутні трикутники, у яких гіпотенузи рівні, бо трапеція рівнобічна, і кути, гострі кути рівні. Отже, ці трикутники рівні за гіпотенузою і, наприклад, гострим кутом. Значить, ось ці катети, нижні катети, у них також рівні. Вся нижня основа 8 см, 2 вже забрано, залишається 6 см, і ці 6 см ділимо на 2, отже, кожен з оцих відрізків, кожен з цих катетів прямокутного трикутника по 3 см. Тепер повернемося ще ось тут сюди. 2m, дві бічні сторони, дорівнюють 10. Отже, m дорівнює 5. Ось тут 5 і ось тут 5. Прямокутний трикутник, у якого гіпотенуза 5, а один з катетів 4, 3, інший катет 4. Це єгипетський трикутник, його ще так називають.
За теоремою Піфагора нескладно знайти, що цей катет і в цьому трикутнику, і в цьому дорівнює 4. А ось цей катет прямокутного трикутника – це є висота трапеції. Значить, висота трапеції дорівнює 4. Середня лінія 5, висота 4, площа трапеції 5 на 4, 20 сантиметрів квадратних. Записуємо відповідь. Приклад 3. Діагональ прямокутної трапеції є бісектрисою її тупого кута і ділить середню лінію трапеції на відрізки 9 см і 17 см. Знайдіть площу трапеції. Я вже зробив рисунок. Зображена прямокутна трапеція, діагональ, яка ділить тупий кут навпіл. Позначимо, що тут кут альфа і отут кут альфа, а також ділить середню лінію на відрізки 9 см і 17 см. Зауважимо одразу, що вся середня лінія дорівнює 9 плюс 17, 26 см. Нам це буде потрібно для того, щоб знайти площу. Пригадаємо, що якщо діагональ трапеції є бісектрисою кута, там таке правило є, слід пошукати рівнобедрений трикутник. Про що йде мова? Ось погляньте. Основи трапеції паралельні, діагональ січна, при паралельних прямих внутрішні різносторонні кути рівні. Ось цей кут також дорівнює альфа. Значить, от в цьому трикутнику, я його показую, є два кути рівні альфа-альфа. Це рівнобедрений трикутник, у нього ось ця сторона і ось ця сторона – це бічні сторони, вони рівні. Тепер пригадаємо ще таке, що середня лінія трапеції розбиває не тільки бічні сторони навпіл, але й діагональ також ділить навпіл. Значить, ось це середина діагоналі. Значить, у цьому трикутнику оцей відрізок є середньою лінією. І якщо він має довжину 17, то ось ця сторона буде вдвічі довша, значить 34 см. А оскільки трикутник рівнобедрений, то ось тут також 34 см, бічна сторона трапеції 34 см. Верхню основу трапеції також нескладно знайти. Ось тут 9, отут вдвічі більше 18. Рисунок став доволі захаращений. Часто в задачах роблять так. Роблять ще один рисунок, на якому вже позначають лише те, що потрібно для подальшого розв'язку, а ті елементи, які вже не потрібні, не зображають. Давайте так і зробимо. Так, маємо трапецію прямокутну, в якої верхня основа 18, нижня основа 34, бічна сторона 34.
Нам потрібно знайти ще висоту, щоб обчислити площу. Проведемо цю висоту з вершини тупого кута. Вона розіб'є трапецію на прямокутник і прямокутний трикутник, оскільки це прямокутник, ось ця частинка нижньої основи 18, вся нижня основа 34, отже, ось цей відрізок дорівнює 16 см. За теоремою Піфагора нескладно обчислити величину ось цього катета. Він дорівнює 30 см. Значить, висота трапеції 30 см, тоді площа трапеції, треба висоту помножити на середню лінію, 30 множимо на 26, отримаємо 780 см квадратних. Записуємо відповідь. А наприкінці пропоную вам самостійно розв'язати три завдання. Отож, перше. Довша діагональ прямокутної трапеції утворює з коротшою бічною стороною кут 75 градусів, а з довшою 20 градусів. Знайдіть кути трапеції. Завдання друге. У трапецію, основа якої 21 см і 28 см, а висота 24 см, вписане коло. Знайдіть площу трапеції. Завдання третє. Діагональ рівнобічної трапеції є бісектрисою її гострого кута і ділить середню лінію трапеції на відрізки 13 см і 23 см. Знайдіть площу трапеції. Ви можете зупинити відео, розв'язати, а потім перевірити відповіді. А зараз відповіді. Завдання перше. 90 градусів, 90 градусів, 145 градусів та 35 градусів. Завдання друге. 588 см квадратних. Завдання третє. 864 см квадратних. Отож, аркуш А4 формату повністю заповнений. Ми повторили все, що вивчають про трапецію в курсі математики в школі. Якщо маєте якісь запитання, зауваження або пропозиції, пишіть в коментарях, а ще підписуйтеся на наш канал. Також нагадую, що в описі відео є посилання на тест, який можна пройти з цієї теми і перевірити свої знання. А на цьому слові бувайте здорові, любіть Україну і вивчайте математику.